Такою наснагою готувалися до цього свята, бо це у нас два в одному. І такий мітинг-реквіум присвячений таким заходам величезним, таким святам і подіям, які відбулися сімдесят два роки тому. І своє свято провести, екскурсійне орієнтування.
На урочистій лінійці згадували ті буремні часи, героїв, які здобували перемогу, і людей, що відбудовували рідне місто. Ветеран Другої світової війни Михайло Печінка поділився з гуртківцями своїми спогадами і побажав дітям.
Самое главное, чтобы у вас было дружелюбие, уважение к другу.
А боєць добровольчого батальйону Чернігів Руслан Плоский розповів про героїзм солдатів, які сьогодні захищають вітчизну. Герої не вмирають. Їх будуть пам'ятати всі наступні покоління.
И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня.
Всім гуртківцям почесні гості побажали бути справжніми патріотами своєї країни.
Навіть тоді, коли важко боротися, можна все перебороти, коли будемо єдині, коли будемо сильні, і тоді будемо міцними, і буде міцніти наша держава.
На заході лунали вірші, пісні. Не обійшлося без запального танцю.
Ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Після урочистостей перейшли до змагань з екскурсійного орієнтування.
Екскурсійне і краєзнавчі вікторини – це два свята, два заходи, які тестують дітей на знання рідного краю і рідного міста.
На змагання зібралися сто п'ятдесят гуртківців. Команди з чотирьох учасників брали маршрутні листи і розходилися по заданому напрямку, де швидко мусили відповідати на запитання і мандрувати далі.
Дуже складні? Що, не знаєте відповіді? Так, на логіку давайте. Може, десь можна підчитати зараз, подивіться.
Всі свої знання, ті, які я даю своїм гуртківцям і намагаюся своїм колегам, які передають своїм гуртківцям, всі свої знання ми вкладаємо в дітей. І тому хочеться дізнатися, чи навчилися вони, чи, чи, чи вони слухають нас, чи, за, чи запам'ятовують те, що я їм кажу протягом року. Вожу їх на екскурсії, в походи.
Завдання складні, але гуртківці ретельно готувалися до змагань і ось тепер перевірили свої знання на практиці.